Щирі вітання в ефірі телерадіокомпанії «Надвірна». Інформаційний випуск «Підсумки тижня». Протягом 20 хвилин наші журналісти розкажуть про основні події краю за тиждень, що минув. Прикарпатські поліцейські закликають громадян до декларування вогнепальної зброї. 25 листопада 2024 року розпочалась кампанія з декларування вогнепальної зброї відповідно до закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України. Наразі до підрозділів поліції області звернулося 82 громадян. Задекларовано понад 90 одиниць вогнепальної зброї та понад 1200 боєприпасів. Поліція Прикарпаття нагадує громадянам за правосвідомість та наголошує, що наявність у цивільних громадян незадекларованої вогнепальної зброї та боєприпасів до неї передбачає кримінальну відповідальність. У Надвірні з нагоди Дня добровольця грамотами відзначили людей, які за покликом серця стали на захист України. Для воїнів, які першими взяли до рук зброю та пішли на фронт, це щорічна традиція зустрічатися разом, а для цивільних – велика вдячність за жертовність заради батьківщини. З урочистого заходу повернулись і наші журналісти. На столі смаколики та кава, за столом невимушена дружня атмосфера. Так у Надвірні відзначили День добровольця. Голова Надвірнянської РВА разом із заступником голови Надвірнянської районної ради вручили воїнам, ветеранам, добровольцям та їхнім дружинам грамоти.
Унікальність цього явища: український доброволець – це є не тільки військовий. Я вважаю, що волонтерство – це теж добровільна справа, це теж добровольці, які фактично дві сили, які змогли стримати ворога на сьогоднішній день, ми розуміємо, це були добровольці, Збройні сили України і волонтери. Якщо б не ці дві сили, то фактично не знати, чи була, чи би існувала держава. Це люди різних професій, різного віку, різного розуміння, не маючи якоїсь спеціальної військової підготовки, йшли, записувалися в Збройні сили України для того, щоб захищати Україну. Я дуже добре пам'ятаю той момент, бо сам був добровольцем, що тоді треба було мати знайомство в РТЦК, але тільки з однією метою, не щоб тебе відмазали, а щоб тебе взяли.
Надіюсь, що найближчим часом буде перемога, закінчиться війна, і ви, і інші військовослужбовці, наші герої, наші захисники потихеньку будуть вливатися в ритм відбудови нашої держави.
Хай береже вас Господь і Матір Божа. Слава Україні!
У нагородженні взяла участь і пані Адріана. Вона прийшла отримати грамоту замість чоловіка, який зараз на передовій. Жінка розповідає, бути дружиною військовослужбовця не так просто.
Зараз виконує завдання, добре виконує завдання. Надіюся, що скоро це все закінчиться і пошвидше чоловік повернеться додому. Дуже складно бути дружиною військовою, ще коли у тебе діти такого маленького віку, це стреси, переживання.
Військовослужбовець Сергій добровільно став на захист країни ще 2 дні перед початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні вітає сильних та відважних духом побратимів, адже наважитись взяти до рук зброю та стати проти ворога не під силу кожному.
Хочу привітати сьогодні такий день всіх добровольців, всіх побратимів, діючих, які зараз не діючі, не по певних обставинах. Хочу привітати з цим великим святом і сказати, що якби не добровольці, то справді ворог міг би захопити нашу державу і давним-давно би нашої держави би не існувало. Контракт в мене закінчився, але в зв'язку з тим, що діє воєнний стан, в мене військова служба продовжується.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Знаменитий український футболіст Роман Максимюк, уродженець селища Битків Надвірнянського району, зник безвісти, виконуючи бойове завдання у боротьбі проти російського окупанта під Покровськом Донецької області. Колишній гравець національної збірної країни, ймовірно, потрапив у оточення і зараз про його долю нічого не відомо. Про це на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook написав колишній воротар київського «Динамо» Святослав Сирота. До слова, під час професійної кар'єри у футболі Роман Максимюк виступав за низку українських клубів. Серед них «Динамо», «Дніпро», «Чорноморець» та «Волинь». З 1998 по 2002 рік провів 5 ігор у футболці національної збірної України. У 2022 році пішов боронити Україну. Без крові не обійтися, вона потрібна всім, а особливо у час війни. Мешканці Надвірнянщини це розуміють і вкотре долучаються до донації крові у Надвірнянській дитячій лікарні. Про страхи, досвід та користь донорства далі в сюжеті.
У КНП «Дитяча лікарня Надвірнянського району» відбувся День донора. Першим, кого ми зустріли, був головний спеціаліст відділу з питань цивільного захисту, оборонної та мобілізаційної роботи Надвірнянської РДА Олександр Зварчук поділився своїм досвідом та думками щодо періодичності здачі крові.
Відчуття добрі, враження найкращі. Зараз в цей час потрібно державі дуже багато крові. Якщо б можна було здавати її частіше, я би з радістю це робив. Зараз раз у квартал, але Готовий раз і в 2 місяці навіть.
Дівчина Діана ще на крок наблизилася до круглої цифри. Для неї це вже дев'ята донація. Вона розповіла про людей, які вже не вперше приходять та ще й позитивно налаштовані. Адже після донації можна підживитися солодощами й кавою разом з іншими.
Сьогодні я вже здавала кров 9-й раз. Почуваю себе чудово, нормально, жодних проблем чи ускладнень не було. Всі люди, які повторно до нас приходять, позитивно налаштовані, задоволені своїм досвідом.
Чи їли вже печенько?
Так, обов'язково ми всім рекомендуємо, хто до нас приходить, попити чаю, з'їсти печенько, поспілкуватись між собою, розповісти про свій досвід і, відповідно, здати кров.
Діана пояснила, мета самої донації – це підтримка банку крові. До того ж відзначила, яких результатів можна досягти завдяки донорству.
Ми це робимо, щоб підтримати банк крові в Україні. Через ситуацію є великий дефіцит крові в банках. Кров рятує життя, першочергово кров відправляється на фронт з сучасними ініціативами, протоколами, вливається прямо в зонах бойових дій і прямо на лініях фронту. Другою чергою кров передається постраждалим від обстрілів, від тяжких захворювань. Тобто ця вся кров іде, щоб врятувати життя. Ми тут живемо, існуємо і працюємо суто через те, що люди захищають наш спокій. І робимо максимально все, щоб чимось допомогти і якось працювати.
А ось ситуація пані Тетяни доволі унікальна. У її випадку це її перший досвід бути донором крові. Вона поділилась враженням якраз під час здачі. Перебороти страх помогла подруга.
Здаю кров уперше. Хочу допомогти військовим, задонатити кров, щоб якось допомогти їм, бо вони захищають нас і допомагають. У нас моя співробітниця, вона є організатором донації крові, Діана Ломпес. І вона таки дала поштовх, а я вже теж наважувалася, трошки було страшно, але я переборола страх, так.
Є чимало людей, які мають певні побоювання або з різних причин вагаються. На такий випадок лікарка-ерготерапевт дала відповідне рішення та поради.
Прийти до нас, поспілкуватися з нами і перейняти наш досвід. От особисто здаю 9-й раз, можу розповісти всі нюанси. У нас тут всі лікарі можуть проконсультувати в питаннях здоров'я в різних моментах, але загалом приходьте, спілкуйтесь, ми будемо дуже раді бачити всіх. Щоб прийти і здати кров, треба мати більше 18 років, вагу більше 50 кг і не хворіти якимось інфекційними чи імунними захворюваннями протягом місяця.
Лікарка-трансфузіолог Щерба Марта Прикарпатського обласного центру служби крові своєю чергою підтвердила, що донори, судячи з їхньої активної відвідуваності, це вже добрі друзі, а їхні лиця вже знайомі.
Люди відгукуються до нас дуже охоче, вони вже наші добрі друзі, постійні донори. Така акція проходить не вперше на базі Надвірнянської дитячої лікарні, тому ми вже співпрацюємо от уже від початку війни, тому, в принципі, Організація донорів і наш провідний день донора – це є не проблема. Так, лиця вже впізнавані, я вже пам'ятаю кожного донора, пам'ятаю його історію, тому так, ми вже знаємо. Дівчатка мої медсестри пам'ятають і руку, і час донації донора, тому це вже так, це вже наша така добра практика.
Стати донором не лише благородно, але й корисно, адже людина, здаючи кров, заодно може отримати аналізи крові вже на наступний день.
Це буде дуже хорошою можливістю продіагностувати своє здоров'я, тому що зразу на пункті збору крові ми переглядаємо гемоглобін, а коли кров забирається, її тестують на різні види захворювань, і результати яких ви можете дізнатися зразу наступного дня після другої години. Тому якщо ви хочете дізнатися стан свого здоров'я, ви можете прийти, здати кров, відповідно, ви будете знати, в якому стані ви.
У розмові з лікаркою виявилося, нема чого хвилюватися за стерильність, адже все одноразове, що гарантує безпеку, бо не підлягає повторному використанню. І все це робиться перед донором для його ж спокою. Сам процес забору крові триває від 3 до 6 хвилин, і людина віддає для іншої 450 мл крові.
Одразу дві важливі події відбулися цього тижня у Пасічнянській громаді: засідання 50-ї сесії сільської ради та звіт голови Пасічнянської громади Андрія Гунди. Детальніше про питання з порядку денного та вміст звіту за 2023-2024 роки дивіться у сюжеті ТРК «Надвірна».
У стінах Пасічнянського ліцею мала місце сесія сільської ради. Ця була вже 50-та, а її порядок денний налічував 20 запитань і розділ «Різне». Серед того, що заслухали обранці громади, був звіт добровільної пожежної команди КП «Лісовик» Пасічнянської сільської ради.
Протягом 2024 року було проведено такі виїзди: гасіння пожеж, витягування громадського транспорту із снігових заметів, допомога у ліквідації наслідків ДТП, проведення акцій «Врятувати, запобігти, допомогти», профілактичні бесіди з місцевим населенням щодо недопущення паління сухої трави та хмизу. ДПК КП «Лісовик» було ліквідовано за 24 рік пожеж житлових будинків 9, з них одна загорання сажі. Пожеж господарських будівлів 5, сухої трави минулого року горіло, ми виїжджали 4 рази тушити. ДТП одне, надання допомоги по витягуванню транспортних засобів з заметів 2 рази. Проведення акцій «Врятувати, запобігти, допомогти» за участі пожежного автомобіля із дітьми дитячого літнього табору «Люби, дивуй, твори» спільно з Карітасом та релігійною громадою церкви Святого Дмитрія, села Зелене та церквою Зіслання Святого Духу, участок Фентераль.
Під час звіту сільський голова Андрій Гунда озвучив, куди йде левова частка коштів. Певною особливістю цього звіту стало те, що він вміщає в собі інформацію за 2 роки.
Основні видатки, як я вже зазначав, основні видатки це є освіта. На освіту у нас йдуть левова частина коштів.
яка становить близько 60%. Перший оцей слайд, вернутися назад, структура доходів за 23 рік. 118 мільйонів гривень це в нас поступило різних дотацій, базова дотація, освітня субвенція, і 115 мільйонів гривень ми заробили за допомогою місцевих податків, місцевих зборів.
Підсумовуючи надану допомогу військовим за 2 роки, сільський голова озвучив різні нюанси та деталі закупівель. До того ж було зазначено кількість пригнаних машин в країну.
В підсумку 23 рік і 24 ми витратили, ну не витратили, це допомогли, я вважаю, на суму близько 13 мільйонів гривень. Були у нас різні зауваження стосовно купівлі для військових військової форми. Для військових всього ми були минулого року по тендеру закупили 320 військових форм і роздано, отримано родичами, військовослужбовцями 310. 10 форм у нас є там, де великі розміри, які просто не ходові, і їх треба буде поміняти. Громада за період повномасштабного вторгнення, Пасічнянська громада листами, запитами близько 80 машин загнала в Україну. Що б ми не зробили, завжди буде мало. Ми ставимося до цього з порозумінням і будемо намагати робити ще більше.
Сільський голова Андрій Гунда визнає, 24-й рік був важким у різних сферах та питаннях, вкотре зосередив увагу на пріоритеті виділення коштів для ремонту освітніх закладів громади, решту ж на ЗСУ.
24-й рік був дуже складний і в бюджетній сфері, і в проблемних питаннях по громаді. Коштів завжди не вистачає на реалізацію тих чи інших заходів. Ми маємо надбання величезне, те, що ми отримали, коли утворилася громада. У нас немає адміністративних будівель, немає садочків, немає школи в поганому стані, тому що інфраструктура. Ми стараємося ті кошти, які є, половину витрачати їх на ремонт освітніх закладів, на ремонт шкіл, вкладати в наших дітей, стимулювати їх різними програмами і половину це витрачати на допомогу Збройним силам України.
Хоча б якими не були важкі попередні роки, в силах тамтешньої влади використовувати набутий досвід із пройдених труднощів задля подальшого розвитку громади.
У Надвірні привітали працівників комунальної сфери з їхнім професійним святом. З цієї нагоди представників комунальних підприємств відзначили грамотами міської ради. Щороку, 15 березня, Україна відзначає свято День комунальника. Це день, коли ми згадуємо і висловлюємо вдячність тим, хто працює, щоб жителі громади жили у комфорті. Традиційно у день професійного свята працівники житлово-комунального господарства зібрались на урочистості у міській раді. Тут підвели підсумки, говорили про позитиви та важливість сфери у житті громади. Присутніх привітав міський голова. Зіновій Андрійович каже, ця професія дуже потрібна.
Це відповідальність і місія працювати на благо громади.
Тішуся за те, що в нас склалася дуже гарна традиція вітати комунальників в День комунальника. Ну і також ми маємо усвідомлювати, що найбільшою цінністю є людське життя. Усвідомлюємо те, що дуже багато комунальних працівників сьогодні у лавах Збройних сил України. Низький уклін і шана людям, які змінили сьогодні професію механіка, змінили сьогодні професію сантехніка, змінили професію працівника тої чи іншої комунальної сфери на захисника України. Повірте, що викликів досить багато, але злагоджена робота комунальних служб, злагоджена робота Андрія Дмитровича разом з керівниками комунальних служб дає плоди свого результату.
Працівники комунальної сфери – це люди, які забезпечують стабільне функціонування житлово-комунальних послуг від утримання доріг до надання водопостачання та вивезення сміття. Їхня праця часто залишається непомітною, але саме завдяки їхнім зусиллям у громаді чисто та затишно.
Хочу подякувати всім вам за вашу службу, за вашу відповідальну роботу, за ваше ставлення до роботи, всім нашим комунальним трьом комунальним підприємствам, які надають послуги в нашій територіальній громаді. І дійсно, як підмітив голова, що в час війни це особливо відповідально, бо тримається тил і забезпечення інфраструктури, забезпечення необхідним мінімумом для того, щоб люди якнайменше відчували дискомфорт, бо ситуація дійсно є напружена в нас в державі, непроста, але на людських плечах якраз і тримається той тил. Бо кожен з вас також, крім своєї роботи, також долучається як в допомозі фронту постійно, бо тому що є рідні, є близькі, які також захищають нашу державу. Є серед наших колег ті, які служать у Збройних силах, також захищають незалежність нашої держави.
На урочистому заході комунальники отримали нагороди за свою професійну роботу. Відзначено кращих працівників, які неодноразово демонстрували високий професіоналізм і відданість своїй справі.
Міська рада разом з депутатським корпусом вітають вас з вашим професійним святом, завжди з розумінням ставляться до ваших проблем і потреб.
Щороку депутати стараються віднайти окремо в міському бюджеті кошти для підтримки кожного з комунальних підприємств, для розвитку. В ці нелегкі часи розуміємо, що важко оновлювати ту матеріальну базу. Сподіваємося, що спільними зусиллями працюємо над збільшенням міського бюджету, над покращенням ваших умов праці.
Комунальники – це ті люди, без яких не обійтись і дня, хто в будь-яку погоду, при будь-яких умовах робить життя мешканців громади комфортним. Від початку війни з медійної мапи України зникли численні районні друковані видання. Це, зокрема, через реформу Укрпошти, військові дії, брак фінансування та інші проблеми, з якими стикається місцева преса. На Надвірнянщині всі виклики сьогодення долає газета «Народна воля». Історію боротьби маленького видання розкажуть наші журналісти. 35 років на теренах Надвірнянщини виходить друком газета «Народна воля». Права життя так розпочинає своє інтерв'ю головний редактор ПП «Медіацентр Народна воля» Іван Гриджук. Заслужений журналіст України очолює районну газету 35 років від початку її створення. Розповідає, газета з професійним колективом переживала розквіт. Війна і роздержавлення позначились на діяльності видання.
Газета була створена у зв'язку з демократичними процесами, які особливо поширилися у нас у Галичині, зокрема на Івано-Франківщині, і була третьою демократичним виданням на Прикарпатті такого типу, тобто після Коломиї і Калуша. Ну, звичайно, обласна газета була перша 13 травня, а ми вийшли 7 червня. Газета зразу зайняла таку позицію висвітлення національного відродження, висвітлення так званих вузьких місць і історичних плям. Було дуже велике піднесення, звичайно, таке всенародне, і газета відчувала тоді дух. Те, що декілька аналогічних видань районних, друкованих, вже припинили свою діяльність на Прикарпатті, ми все-таки, як мовиться, тримаємося на плаву, я вважаю, ну, непогано тримаємося, хоч це не просто фізично, морально, але особисто для мене це <clears throat> видання газети «Народна воля» є справою честі і совісті, бо практично я створював це своє дітище, і тепер, кажуть, не хочеться так, як кажуть, на півдороги то опускати і лишати.
Незважаючи на певні труднощі.
Редактор зізнається, через труднощі вдався до непопулярних кроків скорочення штату редакції, зменшення сторінок газети. Також виникли проблеми з передплатою та доставкою. Весь тягар впав на плечі двох людей. Сьогодні газета співпрацює з територіальними громадами, організаціями та підприємствами. Також має свою сторінку у соцмережі. Попри всі труднощі, «Народна воля» інформує читачів. Також часто до редакції звертаються студенти.
Маємо зв'язок з територіальними громадами, з трудовими колективами підприємств, які ще працюють, певними організаціями, і так, як кажуть, проводимо передплату. Ми вже другий рік працюємо без послуг Укрпошти, на жаль, в зв'язку з такими, ну, м'яко кажучи, ну, нестандартними, якимось нелюдськими умовами, які виставляла Укрпошта. Я до працівників, зокрема Надвірнянського вузла поштового зв'язку, не маю абсолютно ніяких претензій, не маю, але все біда у вищому керівництві Укрпошта, котра своїми тарифами, своїми такими указівками просто загробила цю роботу поштового зв'язку, зокрема щодо передплати, щодо розповсюдження друкованих місцевих видань. Ті події трагічні, воєнні, <clears throat> коли російський агресор напав на нашу українську державу, відбилися і на діяльності газети. Це передусім трудніше стало у фінансовому плані, навіть у плані розповсюдження, навіть у плані отримання інформації, бо дехто <clears throat> навіть у певних організаціях, підприємствах не хоче, так би мовити, світитися про свою діяльність. Окремі люди, окремі керівники також не охоче йдуть на контакт, пояснюючи все ніби воєнним станом. Хоча газета має свою редакційну політику, і ми ніякі, кажуть, <clears throat> військові чи державні таємниці не висвітлюємо, не засвідчуємо, але <clears throat> відчуваємо, як і кожна підприємницька структура, бо ми є як приватне підприємство, ті умови і у фінансуванні, і у сплаті податків і так далі.
Ми завітали до книгозбірні та дізналися, чи цікавляться друкованими виданнями у бібліотеці жителі Надвірнянщини. Зокрема, наскільки популярна газета «Народна воля».
У нас в бібліотеці є відділ абонемент краєзнавчої літератури. Там є газети «Народна воля», «Галичина», обласна газета. «Народну волю» у нас читають із задоволенням, цікавляться подіями нашого краю, цікавляться, що відбувається у районі, бо це є районна газета, вона охоплює усі населені пункти. Я розумію, що є зараз інтернет і всі новини біжуть нашими інтернет-мережами, але друковане слово залишається в пріоритеті, бо взяти газету і прочитати, того все не можеш взяти із інтернету.
Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємних вихідних та усіляких гараздів. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.